Останній листок на Львівщині закінчуються ювілейні 10-ті міжнародні військові тренування «Кленова арка». 2 тижні на Яворівському полігоні українці, поляки та литовці спільно протидіяли саморобним вибухівкам, патрулювали та конвоювали вантажі. Сьогодні ж боролись із тероризмом.
У вигаданому місті Кенсков неспокійно, тут осіли терористи. Знешкодити їде польська рота, однак самотужки не впоралася. На допомогу мчить україно-литовська група швидкого реагування.
Спочатку одна рота прочісувала район, вступила в бій з незаконними збройними формуваннями в місті, визвали допомогу під час бою. Визвали вертольоти, вертольоти прикрили дії підрозділу з повітря, і під час нашого конвоювання ми попали в засаду.
Цьогорічна «Кленова арка» наймасштабніша, з'їхалося понад 500 військовиків. По черзі такі навчання відбуваються в Польщі, Литві та Україні.
Коли ми були в Польщі, це був рівень взвод. Тобто нас приїхало біля 30 чоловік. В Литві ми вже працювали ротою, а на Україні ми вже працювали як батальйон.
Не лише обмін досвідом, а й спільна мета. Три країни виконали завдання міжнародних миротворчих операцій.
Ми поступово йдемо до того, щоб виконати принципову згоду, попередню згоду урядів наших країн, це Литва, Україна і Польща, по створенню міжнаціональної багатонаціональної бригади «Укрлітак Полбріг».
Головними координаторами навчань стали канадійці. Вони розробляли усі завдання та сценарії. Проте самі не воювали, лише дивилися.
Way that you get better is by training.
Якісь слабкі сторони є, сильні сторони.
The purpose for the mentors to be here was to help assess the training.
Наше головне завдання – вказати на них.
Львів'яни показали себе гідно. І Яворівський полігон – хороше місце для проведення таких навчань, зізнаються організатори. Наступного року випробування військовиків прийматиме Польща.
Було прийнято рішення про розширення співпраці, про участь наших спеціалістів в усіх навчаннях, які готуються під егідою НАТО в європейських країнах.
А от скільки коштує проведення таких навчань, організатори не зізналися. Більшість витрат взяли на себе канадійці. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини.